Христос хрещається! Всіх вітаю з світлим святом Хрещення, Богоявлення, п'ятою річницею Томоса про автокефалію для Православної церкви України.
І сьогодні ми подячною молитвою і добрими побажаннями вшановуємо Вселенського патріарха Варфоломія та нашу Матір Церкву Константинопольську за благословення церковної самостійності українського народу.
І сьогодні народ України святкує цю визначну дату, святкує в дуже непростих умовах і прагне миру. І от щоб Господь почув молитви і на це велике свято дарував нам закінчення війни через перемогу, щоб українці повернулися додому і приступили до будівництва мирного життя. Зі святом всіх! Спасибі. Всім дякую за спільну молитву.